Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Рада вас всіх, звісно ж, тут бачити. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся, ставте лайк цьому відео, залишайте коментар. Це дуже важливо для мене, це моя мотивація для того, щоб продовжити далі свою справу. І сьогодні у нас багато обіцяне мною відео, в якому ми будемо говорити про кулінарну неофіційну книгу по всесвіту Гаррі Поттера. Я насправді вже давненько анонсувала, що хочу приготувати з неї деякі рецепти, з вами потестувати, наскільки вона робоча, і ось лише зараз в мене з'явився на це настрій. Давайте спочатку коротенько оглянемо саму книгу, розповім, що тут до чого, і загалом про свої враження від неї, бо вона все ж таки досить вартісна, вартує порядку сімсот гривень, залежно як де по акціях. Я її отримала в подарунок, подарунок від чоловіка, а не видавництва, так що ви не думаєте, що нам <laughs> видавництво щось таке дарують. І насправді в мене було ну, таке трішки невеличке розчарування, тому що все ж таки ціна вартісна, а я очікувала трішки більшого. Але давайте про все по черзі. Отож, це неофіційна книга кулінарна. Що ж означає оце слово неофіційна? Тобто вона ніяк не пов'язана з самою Джоан Ролінг, з цим всім всесвітом. Це якби окрема фанатська штука, кулінарний фанфік, грубо кажучи. Автор Том Грім, він є німець і загалом досить така цікава особистість. Тому що, звісно ж, мені стало цікаво, хто ця людина. Він є кухарем, автором кулінарних книг, фанатом кінематографа і, зокрема, фанатом всесвіту Гаррі Поттеру, World of Warcraft, Зоряних війн та багато іншого. Тобто це така, знаєте, фанатська людина, яка на основі своїх захоплень і своєї професійної діяльності почала створювати ось такі речі. І насправді мені це страшенно заімпонувало, тому що коли ти бачиш, що людина займається якоюсь такою діяльністю, ти думаєш, о, клас, значить будь-яке своє захоплення, навіть ось захоплення кінематографом можна перетворити у щось таке глобальне. Тут, до речі, в кінці книги в нас є посилання на його соцмережі. Я, до речі, дуже люблю, коли в книгах є посилання на авторів, тому що це, знаєте, олюднює. Ти можеш зайти, подивитися. Я залишу вам посилання на інстаграм автора обов'язково, тому що також ви там знайдете його інші роботи, книги, які він видає, які він створював. Ну, інстаграм на німецькій мові, але все рівно подивитись візуальну складову все рівно цікаво, якщо ви не знаєте цієї мови, як я. Отож, давайте про саму книгу. Вона в нас вийшла від видавництва «Мальопис». І моє перше розчарування було в тому, що я думала, що вона більшого формату. Я чомусь думала, ну, впевнена була, що вона буде такого самого формату по розміру, як книги від Абаби Галамаги. Я не знаю, чому собі думала, тому що, в принципі, це різні видавництва, власне, неофіційне видання, тобто воно не зобов'язане підпадати під якісь такі марки. Але коли побачу, що у нас така маленька, я трошки розчарувалася, тому що я думала, що Вона буде стояти, власне, в мене в стопочці книг моїх оцих колекційних. І тут у нас загалом сто дев'яносто одна сторінка. Кольоровий друк, звісно ж, класні фотографії. Вони є такі тематичні під кожен розділ. Класно все досить оформлено, але, але кажу, все ж таки на ціну сімсот плюс гривень, там залежно від акції в книгарнях, коли ви будете купувати, ну, мені, напевно, задорого. Тому я вдячна від чоловіка, що я отримала в подарунок на День Валентина, бо навряд би я наважилася самостійно купити собі цю книгу. Хоча і я люблю загалом кулінарні книги і маю таку невеличку, зовсім невеличку колекцію. Отож, давайте про саму структуру і будову книги. Книга має декілька розділів, і загалом вона є тематичною. Давайте, напевно, почнемо з того, що у всесвіті Гаррі Поттера взагалі їжі приділяється досить таки велика частина. І, можливо, читаючи це, на перший погляд, ви не помічаєте, але, будь ласка, згадайте їхні бенкети у Гоґвортсі, згадайте їхні походи у паби, згадайте місіс Візлі, яка вона кулінарка, та навіть згадайте будинок Дурслів, де готувалися смачні наїдки. Правда, з Гаррі Поттером не ділилися, ну ось такий <laughs> концепт цієї історії. Тобто, справді, їжа скрізь була, і ось автор, проаналізувавши, зробив певні розділи. Отож, в нас тут є свіжі солодощі з медових руць, страви з дірявого казана, делікатеси з Привіт Драйв, страви від найкращого кухарки світу, я думаю, ви здогадуєтеся, від кого ці страви, бенкет у Гоґвортсі, кулінарні експерименти Гегріда, страви від домового ельфа Добі, бенкет до смертин майже безголового Ніка, магічні артефакти, напої з трьох відьом. Я, власне, цього місяця якраз <laughs> перечитувала Гаррі Поттера, другу частину, і е, коли я побачила, що тут є в розділі бенкет до смертин майже безголового Ніка, мені справді стало досить таки цікаво, тому що там цей бенкет описується. Ну і от назви страв, тут всього лише чотири страви, бо, звісно ж, важко щось приготувати їстівне для людей. Червивий гагіс, гнила риба, запліснявілий сир з чорним печивом та торт надгробок. Ось так. І мені сподобалося, що автор це так тематично поділив по розділах, власне, кулінарних. І ось кожен розділ, ось беремо свіжі солодощі з медових руць, починається невеличким описом, що ж таке от самі ці медові руці і що ж там подавали. Ну і, власне, далі там іде вже підбірка самих рецептів, пов'язаних з цим розділом. Загалом протягом всіх книг про Гаррі Поттера описано близько двохсот рецептів. Ну як описано? Десь там згадується, щось вони там їли. В цій книзі ми знайдемо вісімдесят рецептів, і все ж таки більше з них це класична англійська кухня, яка є досить таки адаптована під німецькі традиції. Ну, логічно, автор німець, він хотів а, якось це під'єднати під свою культуру. І якщо вам здається, що тут будуть якісь такі жартівливі рецепти, то ні, тому що тут справді багато буде складного, тут є багато компонентних рецептів.
Класно, що є відмітки про алкоголь, якщо він є у страві. Ну, до прикладу, тут, до речі, насправді багато всього м'ясного. І ось кажу, наприклад, пиріг з курки з шпинатом, або салат зябростей для Гаррі Поттера. До речі, загалом інгредієнти тут такі, що ви майже всі знайдете в більшості магазинів. Ну, може, не оцей салат з зябростами, але все рівно. До речі, щось так відкриває фазан. <laughs> Ну, одним словом, більшість все ж таки рецептів, вони справді досить такі робочі. Ось це прикольно, мені подобається. Павучі яйця. Яйця з начинкою з авокадо. Тут потрібно яйця вимочувати у чорничному соці для того, щоб вони ось набули такого з прожилками кольору. Ну, тобто, знаєте, тут є добірка рецептів, які ви можете використати десь на Хеллоуін, або справді можете зробити якусь вишукану вечерю, наприклад, з розділу там, де про Привіт Драйв, ну, такі страви, знаєте, досить вишукані. Але я не можу сказати, що це дуже таки тематична книга, що насправді ти відкриваєш і кожен рецепт, він якось з цим пов'язаний, він скоріше притягнутий за вуха, але, напевно, воно ось так і має бути в такого плану книгах. Давайте я розповім про плюси і мінуси, які я для себе виділила в цій книзі як кулінарні. Отож, плюси – це те, що ось, власне, я вже казала, що кожен розділ має тематичний опис, а кожен рецепт має невеличкі кулінарні поради від Добі. І це, так, знаєте, тематично. Плюс фотографії. Всі тематичні, красиві, яскраві, справді в тематиці Гаррі Поттера, тобто коли ти гортаєш, тобі це ще ось так, ну, візуально, приємно, цікаво і справді пов'язано з книгою. Як я вже казала, є відмітки алкоголю, тому що ми тут будемо готувати різні ще й алкогольні коктейлі. Містить алкоголь, тобто ви собі можете одразу це побачити, прогортати, в разі чого, якщо щось не підходить. Ну і знову ж таки, більшість рецептів, вони справді є робочими, тобто ми можемо знайти ці інгредієнти практично в будь-якому супермаркеті, і нам не прийдеться десь там щось вишукувати. І це для мене, напевно, основний плюс цієї книги, як і всіх кулінарних книг. Мінусами для мене стало, це, знову ж таки, кажу, не надто тематичність, але, ну, <laughs> яка має бути тематичність? Тобто, знову ж таки, це мій недолік притягнути за вуха. Але ось той мінус, який я для себе відмічаю, це те, що тут потрібно багато додаткового інвентаря. Ну, наприклад, у нас тут заявляється, що ми зможемо зготувати, наприклад, желейні слимачки. Ну, але для цього нам потрібно купити додаткову форму. Так само десь у нас тут є рецепт шоколадних жабок. Ну і, звісно ж, додаткова форма. І так, от багато у всіх оцих тематичних рецептів тобі потрібно купити додаткову форму. Відповідно, тобі треба ще запаритись, десь там на Аліекспресі, напевно, це повишукувати чи ще десь, тому що в звичайних посудних лавках ти такого просто не знайдеш.
Тому для мене це був справді мінус, тому що <laughs> ті рецепти, які, наприклад, би я хотіла приготувати зараз з вами на відео, для мене виявилося недоступним, бо я просто не мала додаткового цього інвентаря. І від початку в мене була ідея відео створити день Гаррі Поттера. Тобто я хотіла приготувати сніданок, обід, вечерю і всі ці рецепти показати вам, ну і відповідно зробити тематичний день в себе вдома. Але по факту, обираючи ці рецепти, я не змогла знайти для себе три рецепти, які би я хотіла приготувати. Щось мені було заскладне, щось було надто просте. Ну, тут, наприклад, є там яблучний бісквіт чи там е, печенько шоколадне. Ну, тобто, ну, це, знаєте, це такий рецепт, який практично кожен вміє, і сенсу його показувати нема. Або ж, знову ж таки, кажу, потрібен був інвентар, якого я не мала змоги купити. І довго гортаючи, напевно, саме ось цей довгий вибір рецепту і затримав це відео, я зупинилась на канаркових тістечках. Ось так вони виглядають. Тут рецепт досить простий, знову ж таки, знайомі інгредієнти. І саме сьогодні з вами ми будемо готувати ось ці тістечка. Що для мене <laughs> цікаво в цьому рецепті, що я, в принципі, ніколи не готувала тістечка, тому швидше за все це буде очікування реальність. Але ось ми з вами якраз і перевіримо, чи може людина, яка взагалі такого не готувала, за допомогою цієї книги ось зготувати щось красиве. Ну, але давайте не будемо ставити високу планку, хоча б смачне. <laughs> Тому подивимось. Тому на цьому я буду завершувати свою таку оглядову частину цього відео. Зараз, насправді, те, що лишиться за кадром, ми вирушаємо за продуктами на тиждень і плюс за продуктами для цього рецепту. А далі ми вже зустрінемось на кухні, де я спробую приготувати ці тістечка і пізніше продегустувати і дати свою фінальну думку. Ось саме на цьому моменті, якщо вам подобається це відео, ви б хотіли мене підтримати, нагадую, що в коментарях ви завжди знайдете мою банку Монобанку, де ви можете залишити невеличкий донат на нові книги мені, або ж стати моїм патроном, де ви отримаєте додатковий контент та подарунки. Тому, будь ласка, якщо б хотіли мене підтримати, зверніть увагу на ці посилання. Що ж, починаємо магію!
Отож, для тіста нам знадобиться сто двадцять п'ять мілілітрів води, сімдесят п'ять грамів борошна, двадцять п'ять грамів масла, п'ятнадцять грамів крохмалю, два яйця та дрібка розпушувача. Заливаємо воду, додаємо масло і ставимо на вогонь. В цей час борошно плюс крохмаль замішуємо і коли суміш закипить, додаємо. Починаємо замішувати ложку і, ну, власне, у нас утворюється заварне тісто. Додаємо туди яйця, <laughs> і тут насправді в мене почали виникати проблеми, тому що дуже важко мені все замішувалося, тісто було надзвичайно липке. В якийсь момент я вже долучила руки, і це був не найприємніший процес, але якось та й вдалося, і оцю всю суміш я переклала в кондитерський мішок. Далі, власне, почала робити тістечка. Якщо чесно, <laughs> я взагалі не вірила, що вони підростуть, щось там з того вийде.
Але, але, як на диво, вийшли досить такі симпатичні тістечка. Зараз ви самі <laughs> на них подивитеся. Як на мене, досить таки непогано, як на перший раз. Далі я розрізала їх ножем для хліба, хоча потрібно це загалом робити просто гострим ножем. І справді їх потрібно розрізати гарячим, бо тільки вони вистигають хоч трішечки, це стає набагато важче. Ну і, власне, коли ми розрізали, залишаємо їх вистигати і далі беремося за наш крем. Для начинки нам знадобиться чотириста грамів вершків, тридцять грамів цукрової пудри, сік одної другої лимона, один пакетик ванільного цукру. Власне, виливаємо вершки, додаємо цукрову пудру, ванільний цукор, витискаємо лимон та й далі просто <laughs> починаємо збивати і збивати довго нашим міксером. До того стану, поки це буде крем, тобто до стану таких твердих піків, коли, відповідно, він підіймається. Перекладаємо все в кондитерський мішок і починаємо начиняти наші тістечка. Насправді, крему в мене вийшло аж надто багато, ми просто потім його ще в млинці давали, але він вийшов смачний. І ось у фіналі такі гарнесенькі. Ну що, будемо дегустувати?
Що ж, переходимо до найприємнішої частини відео, і це дегустація. В процесі приготування ось цих тістечок, так, я ще тут підзйомки зроблю, бо я планую ще пофоткати, було <laughs> багато нервів, тому що це загалом еклери з вершковим кремом. Це до мене дійшло лише саме в процесі приготування. Ну і я так розумію, більшість тут рецептів в цій книзі, вони є найзвичайнісінькими, просто ось там адаптованими по назвах, по якомусь декору під всесвіт Гаррі Поттера. І <laughs> в мене спочатку були пригоди на приготування тіста, тому що автор рекомендує його замішати планетарним міксером, якщо вже немає, то пробувати руками. В мене немає, тому я пробувала руками, воно мене все липло, я вже думала, що це буде повний фейл, але таки якось я замішала, і таки навіть якось вони піднялися, спеклися і перетворилися на тістечка. Далі <laughs> були вершки. Перше, я не знайшла загущувачів до вершків, я взагалі не певна, чи в нас вони продаються, ну, напевно, продаються. Тому я просто вирішила взяти великої жирності, тому що я знаю, що цього достатньо для нормального збивання. І в мене ще й була цукрова пудра з корицею вдома, а не звичайна. Я вирішила, окей, але вийшло, до речі, смачно з такою пудрою. І я дуже хвилювалася, чи мені взагалі зіб'ється це в якісь піки, та? Тобто, щоб воно було таке, крем піднімалося. І це також <laughs> вийшло. Тому можна казати, що всі етапи були вдалі. Мені було страшенно важко користуватися кондитерським мішком, але це був його дебют, тому що купила його, напевно, роки три тому, і це перший раз користувалася. Що ж, давайте перейдемо нарешті до дегустації. Я вам хоча б скажу, чи це смачно, чи це ні, чи, <laughs> чи вартує гіру того брудного посту. Але, до речі, хочу сказати, що м- якщо по граматурі тіста все було окей, то ось, власне, по крему в мене залишилося ось стільки зайвого крему. Я навіть не знаю, чи це в мене вони вийшли замаленькі, чи що. Ну, коротше, ви не хвилюйтеся, я придумаю, що з ним робити, <laughs> бо він смачний. Але, ну, ось так в мене вийшло. В мене взагалі вони вийшли мініатюрні. Я так підозрюю, що вони, напевно, такі мають бути, це ж тістечка. Але чому так багато крему? Тому чотириста в граматурі вершків таки було забагато. Я би, напевно, зменшувала удвічі, але в описі я буду писати так, як в книзі. Ну що, давайте пробувати. Звісно ж, я потім собі ще зроблю чайок чи каву, і це буде ще смачніше, але що хочу зараз завершити цю історію <laughs> зйомкою відео. Ну все, погнали. Підсумок, вийшло смачно. Насправді, через те, що в мене пудра з корицею, вони вийшли з таким відчутним смаком кориці. Ну, я не знаю, чи це плюс їхній чи мінус, тому що смачно, але, кажу, відчувається ця кориця. І, ну, справді вийшов ось такий класичний еклер, який десь ви можете замовити в кав'ярні з вершковим кремом. Тому загалом, якби ви хотіли поекспериментувати, то я рекомендую цей рецепт для того, щоб здивувати і себе, і друзів, що ви так можете, якщо ви не готуєте кондитерку. Ну і роблячи висновок з того, що мені щось таке вдалося, підозрюю, що більшість рецептів тут є робочими, тому буду використовувати цю книгу, так би мовити, за призначенням і шукати тут якісь кулінарні натхнення. Що ж, на цьому в мене все. Зустрінемось у новому книжковому відео. До нових зустрічей! Па-па!